Всім привіт! Сьогодні у нас шосте липня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати черешню української селекції середньо-пізнього терміну дозрівання під назвою Генеральська. Маю два дерева цього сорту. А, значить, починає плодоносити на п'ятий рік. Це ось перше плодоношення. Ось ось такі плоди. Ось так виглядає дерево. Близько чотирьох метрів. Ось ще одне. Досить потужні такі дерева. Потребує опилювачів. У мене тут біля неї росте Сільвія і Регіне. То їй, мабуть, цього недостатньо. Не знаю, мабуть, може, можливо, на слідуючий рік буде більше плодів. Ну, такий плюс, що у неї що всі плоди заховані під листям. Тобто, якщо так стати, то взагалі не видно, що на ній є плоди. Це захищає її від птахів. Ну, зараз нарву, подивимося вагу, попробуємо смак. Так, ось наша черешня. Зразу скажу, що є підгнивання в незначній кількості. У нас останнім часом йдуть опади майже кожен день. Тому це не дивно. А так, в принципі, непогана черешня. Щоб ще була краща врожайність, було б взагалі чудово. Не знаю, можливо, це перше плодоношення, можливо, в слідуючому році буде більше. Давайте подивимося, яка вага. десять грамів. дев'ять. Опа. десять. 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 В середньому десять грамів. Вага непогана.
Так. дев'ять. десять. Уже погано тримається. Від плодоніжки відстає. Але вона така плотненька. На ринок можна її возити, якщо, звичайно, не ці дощі кожен, кожні, кожнодневні. Так, давайте подивимося. М'якоть. Ось така м'якоть. Сік. Ну, соку багато. Кісточка виділяється. Солодка, м'якоть ніжна, така м'ясиста, ніжно-м'ясиста, як то, як би так сказати. Не сильно така тверда, а м'якенька. І легесенька кислинка, така приємна. Ну, смакові якості в неї дуже хороші. Так що, таке невеличке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі.